Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогоднішня розмова про чарівника українського слова, оригінального прозаїка, письменника, громадського діяча, одного з активних діячів братства тарасівців Михайла Коцюбинського. Про його незвичайний талант, людяність, інтелігентність, безмежну закоханість у свій рідний край згадуємо разом з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії знову.
Дякую. Вітаю навзаєм.
Про життя своє я міг би написати або дуже багато, або зовсім мало. І загалом всього за 49 років його життя та діяльності, але він встиг дуже багато. Тоді, коли російським окупаційним режимом було заборонено все переслідувалося, зокрема українська книжка, преса, театр і навіть мова.
17 вересня він народився, і в торжество осені він благословив своїми дивовижними текстами про весну, і ми з вами не випадково на тлі яблунь, бо один із його базових текстів називається «Цвіт яблунь». Про що цей текст засвідчив? Цей текст засвідчив, що найтоншою ниткою нашого з вами життя є та, яка відділяє життя і смерть. На превеликий жаль, ми зараз перебуваємо в гущі таких подій, що смерть щодня дивиться нам у вічі. Вмирає дитина, і Михайло Коцюбинський на тлі оргії природи описує цю страшну смерть. Тоді цей напрям був дуже популярний у світовій літературі, а в українській літературі ніхто до нього не міг підступитися, тому що не володів описом деталей. Тому Коцюбинського вважають найяскравішим імпресіоністом, який із отих пилинок життя творив його залізне арештовання. І коли кажуть про Михайла Коцюбинського, то ви слушно зауважили, відразу згадують дуже вишуканого чоловіка, дуже елегантного, з м'яким виразом очей, меланхолійного, глибокого, який ніколи ні з ким не сперечався, а просто слухав. Він прийшов в цей світ дослідити, пані Наталю, нашу з вами душу. І про цю душу написати.
Ну, зокрема, його увага в його творах зосереджувалася саме на психологічних колізіях.
Та психи.
Вона й стає визначальною рисою творчості Коцюбинського.
Угу. Психи з латинської, з грецької мови означає душа, і він як хірург з допомогою скальпеля проникає у тіло людини, так він з допомогою слова цю душу людську вивчав, досліджував, описував. Звідки це? Він змалку був хворобливим хлопчиком, тендітним, вишуканим, дуже вилеліюваним, виплекуваним. І під час хвороби в Марині раптом заговорив українською мовою.
Хоча до цього розмовляв російською, а загалом протягом життя він вивчив біля 9 мов знав.
Саме так, 9 мов. В родині розмовляли, звісно, що російською мовою, і тут в Марині
І всі, хто був поруч, коли він захворів, заговорив українською мовою, були занадто здивовані.
та занадто здивовані і шоковані, про що це свідчить? Свідчить про свідомість, про підсвідомість, свідчить про голос крові. І цей голос крові у нього вибухнув цією дивовижною мовою, мовою його роду. А потім він згадував, що з нього зробили українця два письменники. Це Тарас Шевченко Кобзар і письменниця Марія Вілінська, а саме Марко Вовчок. Але, пані Наталю, це був чоловік, у житті якого виняткову роль відігравали жінки. І перше його кохання чи не найбільше стимулювало його.
Це йому було 12 років, так?
Так, це йому було 12 років.
<laughs> Тоді був він закоханий в 16-літню дівчину, і воно стимулювало стати великою людиною.
Та, ну, чоловіки
І тому він почав читати Шевченка.
кажуть, що за кожним успіхом чоловіка стоїть жінка. І стимулом успіху чоловіка також є жінка. Один чоловік буде змагатися на полі бою, інший буде заробляти гроші, часом навіть дуже брудні і нікчемні. А Коцюбинський вирішив довести цій жінці свою силу і свою глибину з допомогою книжки. І він був дуже начитаним хлопчиком, залюблений в це. Це було прищеплено йому від матері. Мати походила з аристократичної родини, і вона передала цей аристократизм і естетизм, просто нечуваний естетизм. Це один з найпотужніших естетів в українській літературі. Мусі, так як його називали, чи Михайликові. Ця дівчинка, звісно, що не звернула на нього увагу, але звернув увагу на нього весь світ. Свого часу поляки казали, що якщо би на межі 19-20 століття польська література мала би такого письменника, вона нікому би не стояла в ласку. Ось що може зробити з чоловіком закоханість. Але, пані Наталю, наше кохання – це наша сутність. Кожен любить тільки так, яким він є насправді. Коцюбинський, власне, любив так. Потім його душа була дуже роздвоєна між двома жінками, між дружиною і коханою.
Його дружиною була Віра Дейша, а кохана жінка Олександра Аплаксіна. Вона була, до речі, молодшою на 16 років за нього.
Так. Ну, очевидно, йому потрібне було оце енергетичне підживлення. Різні літературознавці по-різному оцінюють те, що відбувалося у його інтимному житті, але я вважаю, що ми не маємо права жодного слова засудження тут говорити. Просто ми маємо щастя доторкнутися до того таїнства, яке називається лабораторія його творчості. Він писав дивовижні листи і дружині, і Шурі Аплаксиній, так, коли він перебував, зокрема, на Капрі. І, зрештою, всі ці листи є світлинами його душі, і всі ці листи є характером нашої мови. Не випадково мудрі люди кажуть, щоб текст комусь сподобався, на 90% це залежить від того, якою він написаний мовою. Тобто диво даєшся з того, що людина жила в російськомовному середовищі, людина з Аплаксіною писала їй листи російською мовою, очевидно, спілкувалася російською мовою. Але чомусь душа Кричала, що світ, його світ, світ Коцюбинського і світ українців треба винятково одягати в українські слова. Сьогодні ці слова чистять нас від суржику, чистять нас від мату, чистять нас від брутальної жорсткої мови і дають нам усвідомлення того, що життя – це краса.
Ну і стосовно одягу, Коцюбинський писав, не можна так просто змінити мову, як одяг. Якби зміг, то жив би в достатку, займаючись винятково літературною справою, тоді, в принципі, це був непоганий заробіток.
Так, і є ще цікава думка на цю тему, що мова ніколи письменникові не простить його зради, тому що головний інструмент для чоловіка – це слово. І ми можемо навести банальний приклад з історії нашої літератури Гоголя. Мова помстилася йому за те, що він від неї відступився, і Гоголь збожеволів і палив свій другий том «Мертвих душ», бо, пишучи про мертві душі, він сам став цією мертвою душею. На тему одягу Коцюбинського, хоч як би йому складно було фінансово, він дуже пильнував свій зовнішній вигляд, і його можна було здалека впізнати. І він на це звертав увагу і не приховував цього. Навіть одного разу писав чи то дружині, чи то Аплаксиній, не пригадую вже, що коли я йду, за мною озираються. Тобто він мав властивість ходити.
Ну, може, такий має бути внутрішній якийсь шарм, так?
Звісно, що так, але наш одяг випливає із нашого внутрішнього стану. І якщо хтось каже, що одяг – це якісь там брендові речі, то мені з того страшенно смішно, тому що великі люди не зважають на бренди, бо вони самі є брендами своїм життям.
Угу.
І їхня брендовість не випливає з кількості грошей, а випливає із їхньої світоглядової парадигми. Цей чоловік намагався почути цей світ, тому світ до нього приходив у найрізноманітніших переливах. Але коли ми говоримо лише про його виняткову естетичність, ми не маємо забувати про те, що він виповів неймовірні болі, печалі, трагедії українського люду. Бо тоді неабиякі трагедії розгорталися на його тлі. Він народився у 1864 році, 17 вересня, і відійшов у
В 13-му році.
1913 році. Ви слушно на початку нашої розмови сказали, що це всього-навсього 49 років. Що таке 49 років для чоловіка, зрештою, і для жінки? Тут ще можна і закохуватися, і планувати, і кардинально все змінювати, і писати. До речі, останні слова його були «хочу жити», коли Господь вирішив, що він має прийти до нього. І останні із його текстів називаються також так «Хвала життю». Це був великий життєлюб, великий сонцепоклонник. І ще, пані Наталю, він страшенно любив квіти. Не так вже й багато чоловіків, які люблять квіти. Він не просто їх любив.
І він постійно носив квітку у бетоньєрці на роботу.
Так, квітку ботаньєрці на роботу, крім того, він висаджував їх в себе в саду, і він знав дивовижні назви тих квітів і дуже любив записувати назви діалектні, які не були характерні для його терену, бо народився він у славній Вінниці, і в Вінниці є його дивовижний музей, але Коцюбинський, крім того всього, був великим мандрівником.
Крім того, що він мандрував дорогами наших душ, пані Наталю, він ще любив відкривати для себе інший зовнішній світ.
Ну, він змушений був це робити через те, що він ще й хворів, в нього був туберкульоз і астма.
Так, він хворів, і ще
І лікарі йому забороняли бути на сонці довгий період, але він дуже любив сонце.
він дуже любив засмагати. І кажуть, що він майже не відрізнявся від арабів, коли він жив в Криму, тобто він був кольору нутелли чи шоколадки. Але він мандрував ще і Україною в тому сенсі, що його зачарувала свого часу Гуцульщина. Він відкрив для себе гірський край як типовий подолянин, увійшовши від того просто в стан позитивного шоку.
І звідси з'явилися у житті незабутих предків.
Тому, так, а тепер це просто шедевр «Тіні забутих предків», і подумаємо, що він їх створив у 47, в 47 Шевченко відійшов від нас, йому після «Тіней забутих предків» залишилося жити ще всього-навсього 2 роки.
Шедевр просто.
Але так, як він вилюбив у цю карпатську природу, я не знаю, чи якийсь гуцул так вилюбив цю природу. І за тими тінями його забутих предків, здається, вже 3 кінорежисери зробили фільм, але найзнаменитіший Параджанова 1964 року.
Саме найвідоме Параджанова.
І я пригадую тут епізод такий з Юрієм Герасимовичем Ільєнком, <clears throat> це мій побратим і наставник мого життя. І я пригадую, коли до нього зателефонували з України і запропонували йому стати оператором цього фільму, він був дуже здивований, бо він тоді був молодим, зухвалим, абсолютно омосковленим чи змоскаленим українцем в Москві. І коли його тодішня теща йому сказала «соглашайся», да? Ну, він так, йому це не особливо було цікаво їхати на Україну, він пускав коріння вже в Москві, і вона тоді його запитала: ти що, не читав Коцюбинського, чи як це російською мовою мало би звучати? Він сказав: ні, мене не цікавить українська класика. Я читав європейську класику, російську класику. Вона його присоромила і каже, у мене тут в хаті є полиця найцікавіших книг. І постійно з тої полиці щось викрадають. От вони підійшли до цієї полиці, пані Наталію, що ви думали, там вкрали на тій полиці? Вкрали Коцюбинського, «Тіні забутих предків». Що робить тоді Ільєнко? Йде в бібліотеку <clears throat> в Москві, бере там «Тіні забутих предків» Коцюбинського в перекладі російською мовою, в скороченому варіанті, хрестоматійному, і починає це читати. І далі він розповідає мені ситуацію. Йде він Москвою, стоячи, йдучи, читає книжку, вона його затягує, він зачаровується, сідає на якусь там лавку і вже запоєм практично завершує читання «Тіні забутих предків», набирає там когось і каже: все, я вже їду негайно в Україну.
Погоджується.
Приїжджає на знімальний майданчик і каже: здрасте, на що йому Іван Драч каже, що я не чар, <laughs> якою ти мовою тут в Криворівні до мене вітаєшся. Словом, це був струс мозку для Юрія Ільєнка, Коцюбинський з нього зробив українця.
Так як з Коцюбинського українця зробив Тарас Шевченко, Марко Вовчок і Марення в сні. Ось воно повернення до себе додому. Не важить, коли це зробити, не важить, як це зробити, але важить прийти додому, тому що це щастя, повернення додому у всіх сенсах цього слова. От я сьогодні в Києві, післязавтра їду додому, це щастя. Іллєнко повернувся з Москви на Гуцульщину чи потім до Києва, це також щастя. І з того їхнього щастя народжуються потім шедеври. Тому фільм «Тіні забутих предків» ввійшов <clears throat> в десятку найкрасивіших фільмів світу. І сьогодні ми з великим зачаруванням дивимося на це. Є ще такий вислів, пані Наталю, що Господь творить, а сатана показує. У цьому випадку сатаною був Іллєнко, тому що в його руках була камера оператора. І він так вихоплював з тексту Коцюбинського такі речі, які мали потрясти світ, і вони це зробили.
Було десь 30 варіантів назви його, от, поки він дійшов до «Тіні забутих предків».
Угу.
І взагалі, кажуть, унікальність в тому, що типово східноукраїнський автор і описав гуцульську природу, гуцульське кохання, діалект гуцульський, гори, полонини, ну, загалом колоритний світ.
Так, так. А знаєте чому? Є такий вислів: мистецтва зблизька не побачиш. Коли ти живеш всередині цієї культури, наприклад, гуцульської культури, ти не можеш збоку оцінити її неймовірні чари. Має приїхати хтось з іншої етнічної території і це показати цілому світові. Це так, як сьогодні, живучи поряд з якоюсь особистістю, ти до кінця не усвідомлюєш, наскільки ця особистість чи потужна, чи наскільки вона є посередня. Час віддалить це все і дасть цьому всьому правильну оцінку. До речі, коли французи перекладали «Тіні забутих предків», бо цей роман перекладений багатьма мовами світу, не випадково Коцюбинський 9 мов знав. Знаєте, як вони його назвали? Вони назвали його «Вогненні коні». Вони у цьому тексті побачили цей образ вогненного коня, який весь час кудись летить, стримить, крутиться і разом з тим абсолютно закорінений в природу. Чому Коцюбинському вдалося написати такий шедевральний твір? Тому що він був сам квіткою природи. Ну, казати про чоловіка, що він квітка, хоч ми маємо в історії української літератури реального чоловіка на прізвище Квітка, Квітка Основ'яненко, так? До речі, його так називали через те, що він був дуже гарний. Ну не він, а предки його. Вони такі були красиві, оцей предок його, що коли він прийшов на Харківщину, то так його і охрестили Квітка. А потім вже пішов рід Квітків, а оскільки вони поселилися неподалік від Харкова Основа, то вийшло Квітка Основ'яненко. Так от, Коцюбинський був цією оранжерейною рослиною, яку виплекувала, вилеліювала мама в хаті, тому що з батьком там не зовсім складалися добрі взаємини. І цей естетизм він і потім передав через усі свої тексти.
Ну і Коцюбинський говорив про те, що найбільша драма мого життя – це неможливість присвятити себе цілком літературі, хоча, незважаючи ні на що, із його пера виходили такі шедеври.
Та то ми всі так страждаємо від того, що і Франко це казав, і Леся Українка, можливо, також, і Тарас Григорович 10 років, що він робив, ми всі знаємо. Але Мені здається, блаженний сон душі мистецтво не сприяє. Щойно митцеві створюють комфортні умови, як цей комфорт починає його вбивати. Людина має йти крізь терни до зірок, це загальновідомий вислів. Він змушений був працювати у тому якомусь земській управі на Чернігівщині, це, власне, та благословенна земля, яка прихистила його, і там похований Михайло Коцюбинський. Він діставав там невелику платню, але він володів великим маєтком, і треба було платити за цей маєток. Зрештою, в нього була велика родина. А потім його фінансувало одне із товариств літературних, і він жив, так би мовити, на їхню виплату. Зрештою, унікальну роль у його житті відіграв відомий український меценат Євген Чикаленко. Чикаленко усвідомлював, якого масштабу людина поряд з ним перебуває. І якщо, скажімо, Чикаленко був промотором українських ідей дуже публічним, то Коцюбинський це все робив в спокої, в тиші і в глибокому спостереженні. Але ось такий синтез Чикаленка і Коцюбинського уможливив народження ще одного шедевру, пані Наталю, про який ми з вами не задали, це інтермеццо. Це інтермеццо, яке присвячене, кому б ви думали, це присвячено? Воно присвячене Кононівським полям, тим полям, якими володів Чикаленко. Чикаленко запросив Коцюбинського до себе, аби він там відпочив, тому що Коцюбинського роздирала особистісна драма, Коцюбинського роздирала драма в плані непрофесійної реалізації і потреби весь час писати. Тобто це була постійно роздвоєна душа, яка, подорожуючи, намагалася втекти від себе. Але, пані Наталію, хоч
Хіба можна від себе втекти?
куди ми поїдемо, ми весь час не тягнемо за собою своє власне тіло. І тому в одному із дивовижних його текстів, що записано в книгу життя, приголомшливий просто текст, він писав, що нема більшої пустелі для людини, як інша людина. Звісно, що він зазнавав глибокого розчарування серед того середовища, в якому він був. Але разом з тим він і знаходив тих людей, без яких він би не міг в житті зреалізуватися.
Ну, ще була відома Фата Моргана, його оповідання. Ще він жартома себе називав закрійником, оскільки був журналістом і працював із російськими текстами, дещо вирізав.
Так, в газеті «Волинь» працював ще, так. <laughs> Це дуже гарний образ закрійник. Журналісти це, напевно, сприйняли би сьогодні.
Да, і ще я знайшла таку інформацію, що існував міф про зустрічі з Леніним, але це був лише міф.
Ой, Боже. Це був лише міф, тому що його треба було канонізувати як совєтського писателя. Почему надо було це зробити? Ну, тому що начебто Фата Моргана – це твір про те, як селяни прагнули мати землю у радянському варіанті, а робітники, як у радянському варіанті, хотіли бути власниками заводів. Але він у цьому геніальному тексті Фата Моргана довів абсолютно приреченість цієї ідеї, неможливість її на реалізацію. Тому називається це твір Фата Моргана, розумієте, примарність ідеї. Даруйте, я, можливо, скажу дуже жорстку річ, але світ жорсткий і жорстокий. І селянство потім заплатило голодом за те, що купилося на на більшовицьке гасло. Вони уміли зманіпулювати масою, і маса пішла за ними. Коцюбинський ніколи не був масою, він виростав із братства тарасівців, і ви слушно про це наголосили на самому початку передачі. В чому полягала суть цього братства? Згадаймо, що до братства належав Липа, до братства належав Міхновський.
Це було об'єднання українських інтелігентів, молоді.
А як же? Це не просто була українська інтелігенція, це були предтечі українського націоналістичного руху. Вони всі зобов'язалися маніфестувати своє українство, маніфестувати в першу чергу через українську мову. Мені це нагадало руську трійцю Маркіяна Шашкевича свого часу, тільки це початок 19 століття.
Дуже вам дякую. На жаль, потрібно завершувати, оскільки часу більше не залишається.
Дякую.
Нагадую глядачам, що в студії була Ірина Фаріон. Ми згадували видатного чарівника українського слова Михайла Коцюбинського. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.